Боже вам благословінь. Хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему генів. Адже дуже багато людей кажуть, ось я схильний там до цього, я схильний до алкоголізму, я схильний до ожиріння, я схильний до ще чогось, тому що такі були мої батьки. Але що говорить на це Біблія та сучасна наука? Біблія та сучасна наука говорять на це те, що люди самі запускають свої гени та самі вирішують, які гени будуть працювати, а які ні. І ми з вами кожен маємо можливість в своєму житті запустити ген Божий методом покаяння, змінення свого життя на краще та проповіді слова. І з запуском цього гена наше життя зміниться. Ми станемо більш здоровими та більш досвідченими. Поміркуйте над цим, дорогоцінні, з миром.